Марія Яновська, голодомор. Ні, мовчати не буду. Хай знають народи. Тридцять му голодом були на сході, Українців нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачив ще з роду Чорноземи хлібами пишалися двічно, Що ми з голоду люди вмирали трагічно. Українські степи, братські могили. Лютим голодом смерті льосела косила. Нехай знають усі, планували завчасно, Щоб знищити рід український дочасно. Взяли все, що було фонд посів і фуражний, Хтось зловісний наказ підписав легковажно За тупі малограмотні слуги фальшиві, що придумали план, заготівля жахливий. За кордон із зерном поїзди відправляли, а мільйони від голоду смерть прорікали. Запалімо свічу за всі душі невинні. Пам'ятаємо про все і згадаємо їх нині Україна жива, не здолати ніколи, бо козак був і є мужнім воїном в полі.